Для голів ОСББ Коломиї провели презентацію грантової програми «ГрінДім». У разі її впровадження і участі об'єднання на дахах будинків встановлять сонячні панелі та відшкодують частину коштів.
Ця програма дозволяє мешканцям, прийнявши таке рішення, встановити на даху власного будинку сонячну станцію для того, щоб акумулювати енергію сонця, використовувати на потреби загальнобудинкові потреби будинку. Якщо говорити фінансово, так, ми надаємо компенсацію 70% вартості обладнання таких станцій після впровадження цих заходів. Ми запустили цю програму в травні цього року. Зараз ми отримали близько 20 заявок, тому що потрібно час на проведення зборів, прийняття рішення, сертифікацію енергетичної ефективності. Після цього заявка подається до фонду.
В Коломиї, до речі, вже діє програма «Енергодім» від міської ради.
Програма «Енергодім Коломия» діє в Коломийській міській територіальній громаді з 2021 року і вже відшкодовано більше 3 мільйонів гривень на відшкодування загальноприйнятих витрат по енергоефективних заходах для ОСББ.
Голова правління одного із ОСББ у Коломиї Алла Галайчук каже, що її об'єднання постійно бере участь у грантових проєктах. Зацікавилися й цим.
Після того, як я здобула досвід в своєму будинку, я виступаю як проектний менеджер, тобто людина, яка супроводжує проекти Фонду енергоефективності. Дещо я вже знаю про цю програму, дещо маю інформацію і маю на меті допомагати об'єднанням брати участь у цій програмі. В тому числі у мене є будинок, який готовий до реалізації даного проекту.
Однак, як зазначили фахівці фонду енергоефективності, є і певні вимоги до будинків, де б хотіли встановити сонячні панелі. Вони стосуються даху. Потрібно отримати висновок комісії, що дах витримає такі конструкції. За наявності всіх документів ОСББ подає заявку до фонду енергоефективності. У випадку затвердження об'єднання співвласників можуть отримати до 1 мільйона гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».